Миру Божого всім! Хотіла поділитися з вами дійсно роздумами по одному откровенню, яке я отримала на каналі Салтаненко, наших пастирів. Дійсно, багато людей вони тепер питають себе, коли приходять якісь проблеми, от чому же Бог допустив в моєму житті ту або ту проблему, чому от війну там Бог допустив, чому в тому місці це сталося, от те зло, чому от Бог він це допустив, от чому? І багато людей, вмісто того, щоб прийти до Бога, покаятися, вони навпаки звинувачують Бога, от чому ж Бог так зробив? Але на самому ділі Бог ніколи не допускає зло, допускає зло сама людина. Тому що людина, вона сама відкидає в своєму житті Бога, вона починає жити для себе і тим самим допускаючи всадників апокаліпсиса, дійсно, в життя, в цей світ, які скачуть і роблять дійсно проблеми, роблять апокаліпсис. Це війна, мамона, смерть, ад, мученики, то есть все це происходить, тому що люди, вони самі завжди допускають зло. Якщо побачите, наприклад, перед потопом, Бог, він завжди посилав людям, людей, собственно, своїх пророків, які завжди повертали людей в реальність і показували їм, що буде скоро от те зло. І якщо ви хочете бути готовими, то от приходіть до Бога, щоб спастися там, покаятися. Але люди, вони не хотіли слухати цих пророків Божих, і за те, що вони не слухали, вони попадали в біду. Наприклад, коли був потоп. Ной, він проповідував во время потопа, перед потопом, що буде потоп, і щоб люди вони включали свої мозги і каялись дійсно до Бога. Але люди не хотіли його слухати, і за цього Ной і його сім'я, вона спаслася, а всі вони погибли. Тому нам треба розуміти, що нам треба бути в реальності. І Бог, він завжди хоче, щоб його люди, вони були готовими, вони були в реальності, тому що діти Божі, вони завжди в реальності. Вот. І коли ми слухаємо пророків Божих, коли ми дійсно каємося до Бога, приходимо, соєдняємося, бодрствуємо, то тоді дійсно ми готові. А коли ми не робимо це і просто слухаємо там лжепророків, які говорять, та все буде добре, не потрібно переживати, але потім все ж таки біда приходить, але ми до цього не готові. І люди не готові просто, тому що слухають і перебувають в ілюзії. Тому нам треба зрозуміти, що якщо ми будемо перебувати в ілюзії, то тоді ми не є дітьми Божими. Тоді ми можемо бути дітьми там ігор, комп'ютера, серіала, новин та все, що завгодно, любого гріха. Але ми вже не діти Божі, тому що діти Божі, вони є в реальності, і вони повертають других людей в реальність. Тому Якщо ми не будемо в реальність тепер, якщо ми не будемо дійсно приходити до Бога, каятись до Бога, дійсно не будемо соєднятися в ученні святих апостолів, то тоді, коли прийде апокаліпсис, коли відкриється шеста печать апокаліпсису, то тоді люди просто не будуть готові. І тоді вже буде просто чекати суд Божий, який буде происходити на цій землі, а потім і після смерті. Тому, щоб кожен із нас він був готовий і спас свою душу, я вас приглашаю дійсно на спілкування. Пишіть, ми будемо спілкуватися, ізучати хліб насущний на кожен день, пророче слово, яке буде кожного дня повертати нас в реальність і не дасть нам бути в ілюзії, але дасть нам бути готовими до всього, що чекає на цей світ. Тому нехай Бог вас береже на всякому місці.